Надавати першу медичну допомогу, дізнатися про роботу пожежників, медиків, кінологів та поліції. У другому ліцеї Вінниці провели День цивільного захисту. Все, аби навчити школярів правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, допомагати іншим і берегти себе. На подвір'ї другого ліцею та в центральному парку працюють поліцейські, медики та рятувальники. Вони розгорнули кілька локацій, де школярі знайомляться з роботою екстрених служб. Поліцейська вівчарка Кайва разом із своїм наставником Ігорем показує дітлахам, що таке кінологічна служба.
Будемо показувати показові виступи. Зокрема, покажемо загальні команди дресирування і деякі циркові, що не стосуються діяльності, щоб дітям було цікаво.
Третьокласник Максим Бабюк уважно слухає та активно розпитує кінологів про їхню роботу.
Я бачив кінологів, мені дуже сподобалось. Е, Ще я навчився, що потрібно, коли бачиш щось незрозуміле тобі, е, дзвонити сто один.
На один день старшокласники другого ліцею стали медиками, навчали, як діяти у випадку інсульту, і щоб надати першу допомогу, треба вміти правильно виконувати масаж серця.
Відміряємо місце, де ми будемо робити непрямий масаж серця. Е, середній палець одної руки ставимо в ямку ключиці, другої руки середній палець ставимо в місце, де збігаються ребра, і відмірюємо приблизно три частини. Е, на середину кладемо е, початок ладоні і нахиляємо іншу рукою. Працюємо ми тулубом з рівними руками, робимо ми тридцять разів.
Всього на території школи та в центральному парку діяли вісім навчальних локацій. Такі тренування у ліцеї проводять щороку.
У нас День цивільного захисту, доєднуються абсолютно усі учасники освітнього процесу, це і працівники закладу, і тисяча сто учнів. Абсолютно всі вони сьогодні зібрані в дворі. Ми еваку... моделювали ситуацію, саме вилив ртуті, там евакуюється певна кількість класів, які знаходяться поруч. Щоразу відпрацьовується новий алгоритм: пожежа, мінна безпека, терористична загроза.
Взагалі і в мирний час, ще до оголошення воєнного стану, такі заходи були традиційними для вінницьких шкіл. Тому що дні цивільного захисту – це підготовка наших дітей, як діяти у надзвичайних ситуаціях. І ми, коли почалася війна, зрозуміли, наскільки важливо це дійсно для дітей, тому що ми робили такі перед війною тренування неодноразово, і діти знали, як діяти, вчителі знали, як діяти. Тому що дуже важливо навчити дітей берегти своє життя і берегти життя тих, що поруч. Тому що тільки знаючи правила безпечної поведінки, дитина зможе зберегти і своє життя, і життя близьких, і знайомих, і навіть ті, хто випадково опинився поруч.
Навчання цивільному захисту у ліцеї проходило впродовж дня. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.